Із рубрики про життя в Канаді. Тільки що забрала свою меншу найдонь... ну, доньку із е, садочку. А в Канаді це розпространено, щоб в садочку працювали мужчини, ну як усатий нянь. І робить у неї, в мене мала з першого липня ходить двадцять п'ятого року, вже півроку. І в неї є там один із няній, е, філіппінець. Такий він, такий веселенький, такий, знаєте, по- похожий на нашого сільського дядька такий, такий х- до- добрячок. І от він е, десь місяця два ми проходили, він то до мене постійно якби там питався там щось розмовляти англійською, там же ж, ну, за Софію розказував. І коротше, потім же він мені каже, як буде добрий день українською? Ну там, як буде там е, good afternoon? Я говорю, добрий день. Він, а як буде good morning? Я говорю, добрий ранок. Ну, отак от по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, коротше, навчила я його десь тридцять слів. І оце ж мені кожен раз я приходжу, він мені добрий день, добрий ранок, іде їсти там до Софії, каже, давай гратися, там е, пішли там в туалет, там пісять, ну, коротше, ви поняли. І я тільки що приходжу, він мені каже, е, каже, можете мене привітати, ну, англійською же ж він мені каже, я записався на курси української мови, буду займатися кожну суботу по три години. У мене взагалі шок, мене, понімаєте, мене ошарашило. Він із вересня місяця вчить на Duolingo українську мову, а це зараз буде навчатися кожну суботу. Людина буде тратити свій час і вчить українську мову. Так от, опять же, до чого я веду? А, в Канаді людина приїхала з Філіппін, е, з Фі- Філіппін і вчить українську мову. І скажіть, хіба нас можна знищити? Така, знаєте, дрібниця, але так приємно. Всім гарного дня!